І коли написана стаття «Монополізує владу», монопольна влада. Монополія – це коли ви позбавили всіх інших, ви узурпували. Це те ж саме, що повністю узурпована влада. Узурпатор – це диктатор. А диктатура, знаєте, має одну особливість. До 70, ні, вибачаюся, брешу, до 89-го року вважалося, що можна, в принципі, демократичним державам підтримувати диктаторські режими. Можна, тому що це потрібно, це геополітично вигідно, тому що цим, скажімо, на Заході казали, ми протистоїмо радянському впливу, радянському тиску. Остання історія, коли це вже не було безкарно і це було покарано, це був Іран-Контрас, це при Рейгані. По-моєму, 89-й рік. Рейган вирішив профінансувати якісь там бандитські, напівкримінальні, мафіозні, тоталітарні режими в Латинській Америці. Для того, щоб не допустити там розвитку комунізму. І це піднявся страшний скандал. За це були жорсткі там розбірки, все, він втратив дуже багато тоді впливів, дуже багато в іміджі втратив Рейган, саме через те, що він хотів від демократичної держави профінансувати недемократичну. Демократіям з того моменту діє принцип: демократіям заборонено фінансувати тоталітарні диктаторські режими. Питання просте, а чому фінансують досі Україну, якщо у нас тоталітарний диктаторський режим? Тому що закривають очі і кажуть, ні-ні, вони ще не диктаторські, вони ще не зовсім диктаторські, вони ще поки що авторитарні, вони ще ні-ні-ні. Тому що треба, тому що Росія, тому що наступ російських військ, тому що без цього Україна впаде і вони будуть мати на своєму сумлінні те, що вся Україна буде ота Буча, перетвориться на всю Україну, розповсюдиться. Це буде мати значення. Росія, Путін здобуде ще цю перемогу, відчує себе дуже впевнено, а це ж психічні збочення. Тоталітаризм – це завжди психічні збочення. І він буде впевнений, що тепер він може захопити весь світ. Кому потрібно мати ці проблеми? І тому вони, щоб підтримувати нас, розказують скрізь навколо своїм виборцям, своїй пресі, своїм депутатам. Вони кажуть, Україна ще не є тоталітарною державою. Там є паростки, там є ознаки авторитаризму, вона ще не є. Тільки для того, щоб мати можливість підтримати. Тому що якщо вони визнають, що Україна диктаторська держава, з того моменту підтримувати Україну не можна в принципі. І от коли появляється в серйозних, потужних виданнях, «Економіст» – це серйозний журнал, появляються такі звинувачення, що Україна диктаторська держава, з цього моменту підтримка України стає, ну, дуже великим питанням. Ну, поки що це журнал сказав. Але вже Трамп сказав один раз, Зеленський диктатор. Потім, правда, він виправив себе, коли Зеленського мав прийняти в Білому домі, сказав, ні, ні, він не диктатор. А потім, по-моєму, знову десь повторив щось подібне. Ну, Трамп, потякає язиком, на Трампа не дуже звертають увагу. Але коли серйозне видання це говорить, це означає, що рано чи пізно прем'єр-міністру Британії, президенту Франції, вже не опозиція, а їхні, представники їхньої політичної сили ж зададуть питання, чому ви підтримуєте диктаторський режим в Україні? Він скаже, він не є ще диктаторським. Там тільки ознаки авторитаризму. Ні, скажуть, The Economist написав, а як ви поясните ті принципи, що він знищує опозицію, що він переслідує безпричинно за превентивними методами, що просто абсурдно, обмежує лідера опозиції. Як ви це поясните? Це демократія? Ні, скажуть, це не демократія. Це просто авторитаризм? Ну, вже гірше. Тобто це диктатура? Ну, виходить так. То чому ми підтримуємо Україну? Отакі відповіді.
Саме цікаве,
Плюс останній момент, я просто нагадаю, серед умов безвізу було дуже багато різних моментів, які стосувалися саме прав, свобод і загальної демократії. І перетворення України, визнання України диктаторською країною з диктатурою обов'язково має тягнути за собою скасування безвізу. Там і так вже перейдено вже з десяток пунктів. Але в випадку, якщо формально в світі почнуть говорити, в європейських державах, це тоталітарна держава з диктаторською владою. З того моменту безвіз не може бути за означенням. Ну, от теж такий момент.
знаєте, от на цьому тлі мене дуже, скажімо, чіпляють намагання влади перебрати на себе, от, скажімо, ну, всі результати, от, всі найкращі результати, які тільки можна от перебрати на себе. От. Причому результати попередньої влади.
А, ну.
Що заявляє президент? На момент набуття незалежності нашої державою 92-го року в українській армії на озброєнні було 225 комплексів ППО. До 2000 року в країні залишилось вже 168 комплексів, але найбільш руйнівного впливу наша оборона зазнала в період від 2000 до 2019 року, заявив президент. Цікаво, а що до 2019 року робив кандидат в президенти і майбутній президент України Володимир Олександрович Зеленський? На яких сценах він танцював, про які ебонітові палички він співав? Мені цікаво. А що робив з повістками він своїми? А як він себе поводив по відношенню до України, до історії України на сцені, надіваючи оці Оцю форму кагебійсько-чекістську, розповідаючи про дві України: Україна руська і Україна західна. От що він робив.
Це боротьба проти України, це диверсійна діяльність на користь ворога і все.
І це він буде розказувати нам про те, що дивіться, все.
Так, але я вам зараз про ППО хочу. Я хочу про ППО пару слів сказати, тому що, ну, як кажуть, Вова, не кидай бумеранг, ну не кидай, він все одно повертається. От він завжди повертається, завжди буде боляче. І ще, Вова, не плюй вгору, тому що вгору, а воно на тебе впадає. Ти думаєш, що там наверху Порошенко, ти плюнув в нього попадеш, ти не доплюнеш, воно на тебе повернеться. Що стосується ППО. Комплекси протиповітряної оборони, в тому числі буки і не тільки. А знаєте, де, коли вони зникли? Так їх продавали багато хто з міністрів оборони. Знаєте,
Вибачте, я не здивуюсь, що завтра він скаже, що безвіз – це його заслуга.
так він же це сказав. Не він, його пропагандисти сказали, без Володимира Зеленського не було безвізу. Правда, він безвиїзд зробив для України. Але вже це було. Це вже було, вони вже спутують в часі. Більше того, а заява, що це ні, це не Порошенко, це Зеленський вів ракетні програми в Україні. А Порошенко гальмував, а Зеленський їх вів. Слухайте, знаєте, коли населення перестає думати, можна і такі речі класти на голову, і воно працює, це дико. Але я знову про ППО все-таки хочу повернутися. Вся штука в тому, що ну, не плюй туди, куди не треба. У нас був такий міністр оборони Гриценко Анатолій, який страшно воював проти Порошенка, як ошалілий, і дуже активно підтримав Володимира Зеленського. І він, звичайно, дуже хотів стати в Верховній Раді там депутатом. Ну, вони йому пояснили, що тільки хто вже був в Верховній Раді, того вони не ставлять, вони цього дійсно дотрималися. Тоді він сказав, ну, давайте я хочу бути міністром оборони. Ну, сказали, ну, мабуть, ще ні, ну, подивимося. А дай но мені, що ти можеш запропонувати. Знаєте, що зробив Гриценко? Він привів до нього такого Апаршина. І Зеленський цього Апаршина призначив Міністерство оборони. А тепер я вам розкажу, про що йдеться. Володимир Гриценко розпродав, розбазарив, причому за завідомо заниженими цінами, майже всю систему ППО. Оте, про що розказує Зеленський, воно дійсно було продано. Воно дійсно було продано Анатолієм Гриценком. Анатолій Гриценко дійсно завдав найстрашнішого удару. Обидва міністри оборони Януковича не задали навіть четвертої частини такого удару по озброєннях українських, по оборонці і по наших арсеналах, як Анатолій Гриценко. І в нього був такий відділ, головне управління Міністерства оборони, коли він був міністром оборони, яке називалося надлишкового воєнного майна, яке він розпродував наліво і направо. Причому дуже нечесно, тому що, пригадуєте, При Порошенкові звернулися до... Ні, вже при Зеленському, по-моєму, так, при Зеленському, вже коли велике вторгнення було, звернулися до Грузії, вам зараз не потрібні буки. Ми вам буки віддали задурно фактично. Дайте нам їх зараз назад. Ми там то, що дали, вам доплатимо. З Грузії відповіли, знаєте, так дуже здивовано, але сказали, як це задурно? Ми за них заплатили стандартну ринкову міжнародну ціну. Виявляється, український бюджет попало приблизно в 15 разів менше грошей вартості бука, ніж за них заплатила Грузія. Куди зникли ті гроші, одному Богу відомо. Але займався цим Гриценко, а в нього Апаршин. Апаршин, який вишукував найкраще військове майно, найкращі танки, найкраще ППО і виставляв його на продаж, в основному азіатські, арабські країни, там Пакистан, інші масово купували українські системи ППО, українські літаки, вертольоти, все, все розпродував конкретно Апаршин. Причому він не брав старе, непотрібне, те, яке там треба ремонтувати, все. Він брав найкращі, найновіші, найбільш дієві, найефективніші. А потім, коли став Зеленським президентом, цього Апаршина привів Гриценко до Зеленського, і Зеленський сказав, добре, я його беру. І призначив його, знаєте, на яку посаду? Призначив його на посаду керівника там головного управління в Міністерстві оборони, чи там це було вже не в Міністерстві оборони, я вже не пригадую, треба дивитися зараз його біографію, в якомусь органі, чи це при Офісі президента, по розпродажу, ну, по надлишковому військовому майну. Оте, що він робив Гриценка. Але коли Гриценко це робив, в Україні не було війни. А Зеленський призначив розпродувати надлишкове військове майно під час війни. Я нагадаю, в 19-му році вона вже 5 років тривала війна. Зеленський під час війни головного мародера країни, по суті, Апаршин, по суті, головний мародер країни по розпродажу, розгромі арсеналів Збройних сил України, призначає на ту саму посаду, на якій він розгромив ці арсенали. Ви собі це можете уявити? Під час війни. І він після того питається, де наші ППО. Ні, я розумію, при Зеленському він вже не встиг нічого продати, тому що діяли обмеження законодавчі, треба було, щоб новий парламент їх скасував, там новий міністр оборони почав трошки борюкатися, зупиняти це. Не пішло, не пройшло. Але Зеленський хотів розпродати ще решту. І він зараз ще когось питається, де воно все є. А де те, що от зараз всі дуже згадують, ви знали слово «кільчень». Ну, кільчень – це насправді, це той ж самий Петріот, тільки більш багатофункціональний.
Це трохи краще за Петріот і в 4 рази дешевше. Бо Петріот – це дуже стара зброя. Це реально дуже стара зброя. Вона дуже ефективна, але вона реально збиває балістику, вона спроможна. Але є набагато новіші види озброєнь, які збивають балістику. І Кільчень збиває і балістику, і будь-що інше, і дає можливість створити цілий комплекс. Тобто ви не просто ставите одну батарею там і щось прикриваєте, а ви можете прикрити фактично майже цілу область. Там 200 з чимось кілометрів, це, по суті, вся область прикривається, ви накриваєте область одним комплексом. 25 комплексів прикрита Україна. Ну от питання, закрийте нам небо. Володя, а де наш Кільчень? А він коштує дешевше, ніж Петріот в кілька разів. Ну де?
А де наші Нептуни, Богдани,
І то саме теж потім вже відновили.
Тугни?
Пригадуєте, як Нептун заблокували, а потім, коли все-таки дві ракети Нептуна, які все ж таки у 21-му році відновили, вони були готові, просто їх треба було перекомплектувати, все підготували. І от хтось таки завдав удару по крейсеру «Москва». Доки Зеленський не знав, крейсер потопили, і Зеленський, який блокував створення Нептунів, на день потоплення саме Нептунами Москви, призначає свято працівників військово-промислового комплексу. Так ти ж сам це блокував. Ти ж сам знищив завод в Павлограді ракетного палива, ну довів до банкрутства. Ну от в чому вся штука? Ставити питання треба собі. А собі ж не хочеться, от тоді йдуть питання в небо, в космос. Ну, от десь воно так вийшло. Чому я якраз це згадав? Тому що от всі згадують, що Зеленський багато пустомели, а от конкретна річ, як же ж він міг призначити на посаду людину, яку він мав посадити? Гриценко привів Апаршина і сказав, ця людина продала десятки, десятки, там сотні різних комплексів. Що мав зробити Зеленський, якби він думав тоді так само, як думає зараз? І не думає, він так не думає, але каже зараз. Якби він тоді так само казав, він мав сказати, а ну покличте мені сюди прокурора. А тоді на той момент, коли йому привів його Гриценко, чи Апаршина, ще був цей прокурор Луценко. А ну давайте мені сюди Луценка. А ну, Луценко, давай оцього мальчика. Він розпродав військове майно України, стратегічні наші запаси. Давай по ньому справу і сади його в тюрму. Отак мав би сказати Зеленський, коли йому Гриценко привів ось цього по надлишковому майну. А зараз він щось розкаже, а він його призначив на посаду, на ту саму посаду, при якому він розбазарював. От і маєте історію. Повний дурдом.
А на цьому тижні НАБУ знову повідомило про підозру екс-заступнику керівника Офісу президента Андрію Смірнову. Знаєте, мене не цікавить доля Смірнова, цієї людини, про яку ми говорили з вами неодноразово вже, про те, що він взагалі робить в Офісі президента. 5 років людина була в Офісі президента, і вони тільки зараз йому підозру оформили. А мені цікаво, а хто буде відповідати із тих, хто його призначав на цю посаду?
А як так сталося, що за цей період він впливав на антимонопольний комітет, на інші органи, державні органи влади, в угоду своїм інтересам? І, якщо чесно, я не вірю, що мова йде тільки про 15,7 мільйонів гривень. Мені здається, це тільки вершина, малесенька вершина цього величезного айсберга, який ховає оцей Смірнов.
Знаєте, як воно все відбувається? Це, хто любить телеканал Discovery, є рибалка на Discovery. В якийсь момент ви ловите рибу, зважуєте її, фотографуєте, робите купу артистичних знимок з нею, все інше. Виймаєте гачок, змащуєте чимось там, щоб загоїлося, і випускаєте. Спіймали, сфотографували, випустили. Все, це рибалка на Discovery. Скажіть мені, скільки, ну я не буду кількості сказати, але багато було відкрито кримінальних проваджень проти депутатів СУГ Зеленського і проти їхніх прислужників і депутатських цих, ну, не фракцій, груп депутатських, олігархічних, інших. Ну, мова йде про кілька десятків людей. По скількох людях справа має хоч якусь перспективу? Ноль. Пригадуєте Трухіна? Ну, в нього в машині було кілька мільйонів доларів. Він особисто пробував всунути пакет валюти 150 тисяч доларів, всунути цьому поліцейському при виконанні. Ви собі можете уявити, наскільки дикий злочин. Чим закінчилося? Йому сказали, ну давайте так, щоб було покарання, здайте депутатський мандат, хай це буде ніби такий, знаєте, момент виховний, і заплатіть штраф, штраф мізерний, і щось пожертвуй на Збройні Сили України. Трухін це робить. Йому простили, до речі, аварію, в якій він був за кермом, списали на якогось там іншого, і той заплатив, по-моєму, менше тисячі гривень штрафу. Там купа людей покалічених. Трухін вдризг п'яний, гнав машину на дикій швидкості, розгромив купу машин, всього. Повністю відбувся без жодного покарання. Просто попрощався з мандатом, все. Зараз Тищенка це закінчиться, всі ці судові речі теж нічим абсолютно. Ну, єдина, по кому зараз трошки оця Алавердієва Кормишкіна, яку десь там трошки тероризнули, і все, і вона теж, ну вона теж склала мандат. У нас тепер появилося нове покарання – скласти мандат. Або ще одне покарання, це найстрашніше покарання, прирівнюється до смертної кари. Позбавлення статусу кума головного завгоспа України. От Тищенка, Єрмак сказав, що він зрікається його як кума. Це виявляється покарання, і цього достатньо, щоб людину за злочини, які передбачаються досить серйозні, а там реально там захоплення приміщень, там же не просто тим військовим одним була справа, там багато що було в комплексі.
Оці всі інші самозванні дії, рейдерство тощо, це все пробачено, це все минулося. Тільки йде одна справа по незаконному позбавленню волі там і нанесенні ушкоджень. Все, більше нічого. І це буде теж умовний термін. От по всіх, хоч хтось з них по-серйозному засуджений, один, хтось один через те, що він пересварився, він вийшов, випав з команди. Тому в даному випадку завдання просто протягнути і знизити, знизити, знизити рівень відповідальності до певного порогового. І потім або закрити тему повністю за терміном давності, або ж, винести умовне покарання. От по всіх них відбувається так. 15 з чимось мільйонів, це ще велика сума. А потім почнуть її розбирати, її почнуть ділити. І з них залишиться 1,5 мільйона. І людина дістане повне звільнення від відповідальності, або залишиться 5 з чимось мільйона, і він дістане умовний термін. А насправді там такий обсяг зловживань, але він, доки він був потрібний, ніхто навіть думки не мав, що його можна до чогось притягнути. Ви пригадуєте, основна історія зі Смірновим. Спочатку він же ж був колись адвокатом такого судді Чауса, пам'ятаєте? Того, що в банках, трьохлітрових банках, а не в банках тих, як ми знаємо, зберігав гроші, закопані на городі. Отже, він Чаусу допоміг втекти з України в Молдову. Це було ще давно, ще коли він був тільки адвокатом. Це ще за тів Порошенка, а тепер, вже коли він став заступником Єрмака, вирішили, а давайте ми цього Чауса використаємо для того, щоб проти Порошенка розкрутити, ніби це Порошенко йому дав втекти, при тому, що дав Смірнов. Але там виникає проблема. НАБУ на той час очолював Ситник, з яким в них були погані стосунки. ОПА з ним не знаходила контакту. Ще не знаходила. І що роблять? А Чаусу відмовили притулку Молдові. Його мають видати Україні на запит НАБУ. Його мають видати НАБУ. НАБУ отримає собі людину, яка дасть свідчення, хто його вивіз за кордон, хто його незаконно привіз до Молдови. Смірнов, хто такий Смірнов, заступник Єрмака в Офісі президента. Як таке можна допустити? І вони роблять страшну річ. Вони викрадають Чауса в Молдові, засвідчують, спалюють нашу контррозвідку, наш представник контррозвідки, який є, офіційно там аташе військовим у нашому посольстві в Кишиневі, він вивозить Чауса приспаного в машині, яка дипломатичні має номери, її не можна перевіряти, перевозить в Україну. Тут вони розвалюють ту ситуацію, влаштовують ще гонки з тим Чаусом на перегонки СБУ з цими, з НАБУ, там все інше. Але Цей Смірнов спочатку вивіз людину незаконно через кордон. Це кримінальна відповідальність, страшенно висока. Потім він цю людину викрадає і перевозить в Україну знову незаконно через кордон. Слухайте, це вже рецидив. Це 12 років точно тюрми. Його хтось за це звинувачує? Ні. Тому що Чауса, а далі незаконне утримування, незаконне позбавлення волі. Чауса тримають кілька місяців на одній з військових частин, це одна з штабних частин Державної прикордонної служби України на Лобановського. Його там тримають, утримують, це вдалося встановити вже, та це все вже відомо. І от там з нього вибивають покази проти Порошенка. Що це Порошенко його вивіз, а не Смірнов, ще там щось інше. Він щось говорить, але говорить з такими натяками, що всім стає зрозуміло, що він примусово це говорить. В кінці кінців його десь викидають, мальчик в трусиках починає бігати десь там по полях якихось десь в Вінницькій області, ніби він там щойно появився. Ну, слухайте, більшого абсурду вигадати важко. Ну, це настільки все тупо, але це настільки пахне, ну не пахне, це настільки кримінал, це рецидивіст. Ну, Смірнов – це рецидивіст, злочинець-рецидивіст. І його судять за якесь там незаконне збагачення, яке потім, ще раз кажу, під нього знайдуть довідки, під нього знайдуть родичів, які йому спадщину передали. І це все позакривається. Так як спочатку думали зробити з Коломойським, доки потім не вирішив його просто рейдернути. Тому це безкарність, це реально безкарність, злочинна безкарність.